Очередна покупка з барахолки. Можна сказати, тут всього парочка годинників більш-менш. Кому потрібні на запчастини або відновлення, будуть виставлені на сайт Віоліті. Зараз більш детальніше розкажу про кожен годинник. Механізм годинника Восток. Баланс живий, механізм в гарному стані. Потребує профілактики. Два кварцевих механізма. Перевіряв, робочі. Два годинника Монтана. Перевіряв, неробочі. Електронний годинник. Відсутні болти на кришки. Годинник робочий. Годинник Омакс. Китайська підробка. Робочий. Годинник Луч. Під ремонт. Годинник механічний. Потребує профілактики. Дві китайських підробки. На запчастини. Кварцевий годинник. Не перевіряв, нема батарейки. Зараз покажу механізм. На вигляд механізм в гарному стані. Годинник Польот Кварц. Циферблат, стрілки в гарному стані. Корпус також в гарному стані. Побєда. Циферблат з дефектами. Корпус більш-менш. Годинник Луч. Завів, тікають. Циферблат з дефектами. Заводний ключ також з дефектами. Побєда. Стан жахливий. Жіночий годинник Заря з автопідзаводом. Ракета. Побєда. Зараз покажу механізми на цих годинниках.
Польот кварц. Схоже, тут полазив горе-майстер. Відкручений мост. Побєда, баланс живий. Луч, механізм живий. Хтось необережно відкривав кришку, наробив царапин. Побєда, битий баланс. Жіночий годинник з автопідзаводом. Баланс живий. Потребує профілактики. Годинник ракета. Ось баланса жива, підігнутий волосок на балансі. Побєда. Баланс живий.